Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І у нас сьогодні новеньке відео розпаковочка бумажних сюрпризів. Я для вас сьогодні підготувала новиночку. Ідею на цю новиночку, я би сказала, ну, мені дала підписниця, звичайно ж. Це знову Ніна. Ось. Як тобі ідея підготувати на якесь відео колекцію іграшки та прикраси на новорічну ялинку? Ну, тут не ялинка, це, я би сказала, підготовка до Нового року. Тобто, що можна купити до Нового року такого якогось новорічного. Все одно передаю Ніні привітик. Привіт, Ніна. Якщо ти дивишся це відео, з тебе лайк та коментарі ще один. Колекцію підготувала ось таку. Вона у нас буде така, як, ну, з'єднана. Ось такий пакетик, такий, такий. Хо-хо-хо, гірляндочка та Дід Мороз. Е, так, і ще хочу передати привіт одній дівчинці. Це моя також підписниця. Це було під моє відео. Вона писала, що Надія, привіт, Надія, заміть, написала, так я замітила, хочу з їжі пакетик з кавуном, патчі з кавуном і подарунок для дівчини. Я пам'ятаю, чи я робила з кавуном патчі. Щось я такого не пам'ятаю. З патчі з кавуном нема. Я візьму якийсь інший, тому що вона трохи перепутала. Добре, погнали вибирати пакетики. Давайте почнемо ми із нашої колекції. Колекція, це, як називається, подарунок для дівчини. Я не знаю, який тут пакетик може бути для дівчини. Давайте, я хотіла з цей взяти. Ну, це я думаю. Я не знаю, ну. Далі, що потрібно для відео? Вона написала, що потрібно для відео. Давайте цей. Далі колекція Приготуй. Приготуй, вона мала виду з кавуном. Є такий пакетик? А, крист... Ага, кристал тут. Кристал отдельно. Вона прям такий захотіла пакетик, який треба відривати. Тут трошки відірвала. Так, добре. Давайте відкладемо, щоб ми не потеряли цю колекцію. Так, далі колекція, колекція патчі. Давайте візьмемо цей з лапкою, тому що вона не написала нормально який. Напевно, путалась. Далі колекція е, Вгадай. Або, може, рідкісну. А, пишіть, хто як, як гадає, яка країна. Давайте оцей пакетик. Далі колекція естетика фіолетового. Це мені не дуже подобається. Я сьогодні ноготочки собі зробила. Це просто лак, такі сніжиночки, я дуже старалася. Як вам?
Так, із нашої новиночки, я не знаю, який пакетик взяти. Давайте ось цей перший. Так. Все інше ми зараз, у нас дуже багато колекцій на розпаковки сьогодні. Зараз вам покажу, скільки. Закривається папочка. Так, відкладаємо нашу папочку. Ось стільки в колекції в нас на розпаковочку. Аж сім. Ну що, поїхали. Наш каталожик. Так, почнемо ми із колекції. Давайте обмін подаруночками хлопцю та дівчині. Тут є перфорація. Як прикольно. Щось вона не дуже працювала, але добре. Нам попалася помада від Kiko. Ось така помада. Хто знає цю помаду, пишіть. Вона була ця колекція на двосторонньому скотчі, тому трохи довше відривати. Секундочку. Так, все, остання наклеєчка. Ну, точніше, останній кусочок скотча, наклеєчка. А, під номером три. Ось сюди. Ми прак... Ні. Ми практично, нам ще один подаруночок дівчині, ми закінчуємо дів... дівчачу сторону. Це дівчині. Тут хлопці. Хлопці також ще два пакетики, ми закінчимо цю колекцію. Далі колекція, що потрібно нам для відео. Нам це попалось, прошлый раз нам попалась гумка. Так. О, нам попався наш прошлий фон. Та сьогодні у нас, бачите, новий фон. Ось такий прошлий наш фор... фон таби лапочка. Отклеїмо. Нам попалась фон під номером сім. Не дуже акуратно, але добре. Так, далі у нас буде колекція Purple. Давайте, бо я не хочу. Вона не дуже красива. Хоч би вам не спалити. Ага, я не спалю для вас новиночки. Я просто не хочу. Новиночка, хоча дуже проста, але я все одно не хочу вам. Боже, я сподіваюся, ніч там не порвала. Я дуже-дуже сподіваюся. Фух. На даний момент мені просто повезло. А, да, колекцію Purple я робила з такого. Я просто, знаєш, казала, що я знайшла бумагу. Під номером п'ять. Бабочка така. Ось така. Гарна, пишіть. Так, далі буде колекція патчі. Повертаємось назад. Давайте почнемо спочатку з наклеїчки. Так.
Я просто, знаєте, боюсь, коли так роблю ще декілька, так що я там нічого не порвала, тому що коли щось не видно, потім порвати, це не дуже прикольно. Така наклеєчка, давайте сюди ось так прикриємо. Merry Christmas. Ну що, відклеїмо тепер патчі. Кажіть, що ви купляли взагалі до Нового року, до Різдва. Тому що я вже маю прикрашену ялинку. Якщо ви хочете... А, да, я забула сказати, якщо ви хочете побачити мою кімнату, то переходьте там на моєму аккаунті, я тут залишила вроді свій нік в Інстаграм. Так, це під номером два. Там є мій Інстаграм, і ви можете перейти і там за мною слідкувати. Там буде всі, там, там моя основна, основна сторінка, там я все розказую і показую. Так, далі буде колекція «Приготуй». Нам попалася олія під номером шість.